Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Відгадайте загадку і дізнайтеся, про яку планету ми будемо сьогодні з вами говорити. На планеті чудеса, океани і ліса. Кисень є у атмосфері, дихають ним люди, звірі. Що це? Так, це наша планета Земля, наш рідний дім, у якому є все, щоб бути щасливим і здоровим. 22 квітня – Всесвітній день Землі. Свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища та збереження багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і моря, наша домівка, малята. А це макет нашої Землі – глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. А якого кольору найбільше? Так, блакитного. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря та океани, річки та озера. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною. Ще ми можемо побачити на глобусі жовтий та помаранчевий кольори. Це суша, на якій ми знаходимось. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Це ліси, джунглі. А ще на глобусі ми можемо побачити коричневий колір. Це гори. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, птахи, комахи. Росте багато різних рослин. Тільки на Землі є повітря, яким ми дихаємо, і тільки на Землі є вода. Вода потрібна всьому живому. І тваринам, і рослинам. Для людей вода – це основа життя. 22 квітня усі люди у всьому світі відзначають День Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища. Стан і настрій нашої планети дуже залежить від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для планети, то планета радіє, а якщо людина забруднює планету, то планета сумує.
Давайте визначимо, від чого планета буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, планета буде радіти чи сумувати? Так, планета буде радіти. А якщо люди будуть вирубувати ліси? Так, планета сумує. А якщо будемо підгодовувати птахів? Так, планета буде радіти. Якщо навколо багато буде розкиданого сміття, планета буде радіти чи сумувати? Так, буде сумувати. А якщо ми будемо прибирати сміття? Вірно, планета зрадіє. Якщо заводи будуть викидати в атмосферу багато диму, пилу та бруду, планета буде радіти чи буде сумувати? Так, буде сумувати. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки? Так, планета буде радіти. Давайте ж будемо любити нашу планету і робити все для того, щоб вона раділа. Пропоную вам сьогодні намалювати нашу рідну планету. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, чорний картон, предмет круглої форми, фарби гуаш, склянка з водою, кухонні губки декілька штук, простий олівець, ножиці, клей, вологі серветки та ваше бажання. Тож розпочинаємо. Спочатку обведемо круглу форму. У мене тарілка. Тепер беремо шматочок губки, змочуємо у блакитну фарбу і ось такими рухами будемо зафарбовувати нашу планету. Наша планета блакитна – це колір морів і океанів. Намалюємо ліси, луки, поля зеленою фарбою. А тепер малюємо жовтим кольором сушу. А ще намалюємо гори. Вони коричневого кольору.
Добавимо білого кольору. Це льодовики. Почекаємо, щоб фарба підсохла. Коли фарба підсохне, виріжемо нашу планету. Та наклеїмо на чорний картон. При допомозі ватної палички намалюємо зірочки. Ось такий малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Творчих успіхів вам, малята! До побачення!